Всіх вітаю, продовжуємо проходження gta п'ять. В попередній серії ми розробили план пограбування банку у селі. І зараз уже нам доступно е, пограбувати конвой, щоб забрати майно, яке нам буде необхідне саме для пограбування. Отже, будемо відправлятися грабувати цей конвой, і в цій місії плануємо вже зробити, виконати це пограбування. Дуже цікаво, як воно в нас буде відбуватися. Так, погнали. Півтори милі до конвою. А, але він пересувається, да, вони ж їдуть на цю, на військову базу. Отже, нам треба їх хутенько зловити, де вони знаходяться. Так, погнали. На таксі, походу, на таку мітку не можна їздити, як я розумію, треба добиратися своїм ходом. Це доволі логічно. В'язниця. О, тут в'язниця є? В Сан-Андреасі наче не було в'язниці, якщо я не помиляюсь. Ні в одній G T A не пам'ятаю, що була в'язниця. Ну, окрім п'ятої частини, власне кажучи. Так. Капець. Ще й перевернувся. Ну, йо-моє. Так, давай, давай, погнали. Агов ти, хто там кричав? Не поняв. Можеш підвести, бро? Що таке? Хтось такий? А, це хтось з тюрми втік. Вилазь із машини, або я повибиваю всі кляті мізки. Це лайно моє. Да, добре, давай. От що буває з поганими людьми. Втіка. Втік чи що? Бляха, диви, в натурі втік. Стоп, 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 доганяй, доганяй, доганяй. Блін, треба його наказати. Йо-майо. Та він же хер знає де. Жесть. Тупо як лоха нас обув. Жесть. Дивися, як я так з РПГшки не попав. Ну йо-майо, бляха. Жесть. Капець просто. Тупо джипчика нашого подрезав цей м- чувачок, який з в'язниці втік. Але може все-таки дожене, може він десь по дорозі. Давай на цього джипчика дьорнем зараз і спробуємо догнати його. Давай, давай, Тревор, скоріше. Блін, я думав, епічно жахнем по йому з РПГ, фіг тобі. Жахнув називається. Ну йо-майо, бляха-муха. Ех, пошили нас, короче, в бомжів. Тікай, бляха, ще оленя збив. Ну що за фігня? Так, сюди приїду. Окей. Блін, зігзаги якісь такі, не можна, не могли дорогу нормально зробити. Ну що за херня? Ладно, фіг на того пікапа, нам треба в першу чергу. Блін, вже конвой зовсім в іншому місці. Ну йо-моє, дивись, в натурі. Ай, того що він рухається. Йой-йой-йой-йой. Щось я забувся за цей нюанс. Треба знову нам його вилавлювати. Ну окей, що ж, хочемо грабувати, то будемо ловити. Погнали, що у нас по цьому? Знову півтори милі плюс. Півтори проїхали, ще плюс півтори. Ну окей, відбойник. Тільки побачив. Ха, нормально. Пікапчиком перепригнув, окей.
Так, цей джипчик наче, пікапчик точніше, наче трохи їде. Скоро будемо на місці. Так, у нас є, є що стріляти, окей. А в нас і ер пе ге є, ми можемо, в принципі, і засаду якусь зробити. Побачимо, скільки там, в принципі, цих м, охорони буде, і вже будемо від того відштовхуватись. Так, звіримо карту, звіримо карту. Блін, вже він далі, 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 далі просувається. Давай сюди зріжемо. Да, так буде правильно. І по-новому міточку. Стоп, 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 міточка. Хоп, поновили. О, тут по прямій, все. Маю зараз його настигнути, по ідеї. Пустеля Гранд Сеньора. У нас пише. Давай, давай, піднавали, бляха, муха. Куда ти їдеш, чорт собачий? Жесть. Бляха, ну той конвой дуже швидко їде, я вам скажу. Жесть, але зараз вже мітка має, по ідеї, не повинна пропасти. Да, він не дуже далеко від'їхав, окей. Ми вже майже у нього на хвості. Уй-ой-ой, блін, заносить, звісно, пікапа цього. Так, зараз побачимо. А, я вже їх бачу. Одна машина охорони, дві тачки охорони, е, перехопив військове обладнання. Окей, зараз перехопимо. Так, мінус, мінус, мінус. Сюди йде. Добре. Так, зараз буде овер десять зірочок, походу, да? Я так думаю. Блін, ще один. Фіг з ним, погнали. Так, все, валим нафіг. Прямуй до лабораторії. Але треба нам розвернутися. Давай сюди випригнемо на горку. Ну, в принципі, нафіг по горі їхати, давай розвернемось. Або їдемо, пофіг. Ні, блін, сюди довше буде. Треба понизу. Оп. Так, ще тут один цей ідіот. Іди сюди, мій хороший. Мінус. Але чого нам зі- цих зірочки не дали? Ми ж вкрали, типу, військовий конвой. Цікаво, ну окей, менше проблем нам. Так, як я розумію, наступна місія буде доступна вже, власне кажучи, саме пограбування. Якщо вся ця амуніція у нас зібрана, все майно у нас є, яке потрібно для пограбування, то логічно, що вона буде доступною. Так, головне не розбитися, я так думаю. Бо, блін, переігрувати такий собі варіант. Прикольна тачка, купа там ящиків якихось в кузові. А що ж там треба таке було, бляха, для пограбування, що треба було аж військовий конвой грабувати? Фіг я знаю. Не стільки того пограбування, походу, скільки клопотів е, саму підготовку зробити до афери цієї. Так само, в принципі, як і з цими, з попередніми пограбуваннями у нас було. Треба спочатку все понаходить, все майно причандали, а потім уже, ого, то вона ще ніфігово розганяється, ця бричка. Добре ж хоч тут по прямій нам їхать, без всяких поворотів, заворотів. Так, дядько, поступись, підріжемо його трошки, оп.
Фінішна пряма у нас, якраз уже майже світанок. А коли ми грабувати будемо, цікаво, вдень чи вночі? Походу вдень. Ще в нас ні одного пограбування вночі не було. Чик наліво. Поворот, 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 поворот. Е, куди нам? Да, сюди, окей. М-м- ага, бачу. На місці вийде з вантажівки, виходжу. Ми змогли.
Oh, we're, we did it!
Хто ми? Так я ж сам був. Місію пройдено. Військове обладнання. Що по цьому? сімдесят п'ять відсотків. Чудово. Без питань. І що в нас доступно з додаткових? Одна у нас додаткова доступна. Давай додатково виконаємо також. Так, віддзвонимось Лестеру, скажемо, що у нас все готове. Лестере Розбестере, брате, ми дістали військове спорядження, воно припарковане поряд з моїм офісом.
Lester the molester, bro. We got ourselves some military hardware. It's parked out back of my office.
All right, we might be ready to move on this thing.
Так, ми вже, мабуть, готові починати, зустрінемось в лабораторії. Окей, зараз я виконую одне додаткове і примчу до вас, пацки.
Meet me up at the lab.
Без питань. Ага, все, мітка з'явилась на завдання. Когось переїхали, койота, походу, переїхали. Фіг з ним. Нема чого лазить. Ну, цей джипчик, типа Хаммер, теж нефігово йде. І в керуванні приємний. Так, нова якась зброя. М, Уже доступно. Незрозуміло, що, правда.
You keep your eyes peeled.
Так, а що тут робиться?
We don't want to miss any telltale signs.
Шериф тут? Це хто такі грабіжники якісь чи що?
Smell any funny spices?
Е, прямуй до підозрюваних. Ага, це ми в ролі шерифа побудемо. Окей, <laughs> прикольно теж.
What's your name, citizen? I'm Joe, that there's Joseph. Trevor. Okay, Trevor. Well, it's saying we need to head for the Yellow Jack Inn.
Oh, good. They love me in there.
<laughs> I'm definitely getting a strong reading. The Patriot Meter predicts undesirables with up to seventy-nine percent accuracy.
<laughs> Surely this is a sick joke. I mean, I love hanging with freaks, but you two losers cannot be.
Ну що, ми майже на місці, півмилі нам залишилось, щось вони там балакають, субтитри, на жаль, не перекладені ці.
Unfortunately, this is as real as it gets. These people are criminals who threaten our way of life and drive down our property prices.
В цьому е, українізаторі, як я зрозумів, перекладений тільки основний сюжет.
Они думают, что могут приехать сюда в поисках лучшей жизни для себя и своей семьи.
Ну, о, по-кацапськи хтось балакає.
Это противоречит Конституции.
Фіг його знає. Ну да.
Come one, come all, I say. This country's got bigger problems to deal with.
Що за фігня? Це на тачці хтось сидить, чи що?
<laughs> Well, that's because you've been brainwashed by the secular media.
Не зрозуміло поки що мені ніфіга. Якщо чесно, так, наш бар.
Don't you worry, though, we'll convert you.
А що в барі треба?
My brother showed some, uh, well...
Так, я на місці. Що робимо?
Well, they must be inside. Go see if you can flush them out, Trevor.
Так, хтось там когось арестувати чи що?
Is there any place in the world I'd rather be?
Що робимо? Когось шукаємо. Тут нема нікого.
Oh, this is pointless.
Так, стоп, тут теж нема нікого.
Everyone in here has done something illegal.
Сідаю патрульний транспорт. Ага, ми мали когось тут, походу, затримати, але він уже десь смився.
Hey, Trevor, get out here now!
Так, ага, бачу, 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 бачу.
They're in that car.
Зупини машину. А можна стріляти?
Let's go!
Зараз зупиним, без питань взагалі.
Go, go!
Далеко не втіче.
Let, let's bring him in, boys.
Колеса прострелим.
Here, take the stun gun. Really?
Можна по ним стріляти?
Nobody needs to die here. We're civilized people.
Сюди йди нафіг.
Go subdue those illegals, Trevor.
Застосуй електрошокер.
I want to see how you handle that stun gun.
А де той? Де той шокер? Шокер. Раз.
Ándale!
Перезарядка. Окей, є.
What the heck?
Готово.
Sorry about that, pal.
Don't apologize to them. They're the ones breaking the law here.
Куда ти пішов? Ще раз на.
I knew this day would come.
Так, а чого воно це?
Oh, very nice, Trevor.
Застосував же ж.
Respectful, but firm.
Дуже добре. Ха.
We can handle it from here. Get in the vehicle. You've had your fun.
Так, давай в тачку грузись.
It's time to go home.
А, їх треба погрузити в машину. Все зрозумів.
Pendejo. Please, no more!
Чик, чик.
I go with you!
Що, веземо їх в відділок, да?
I don't want to rain on your parade, but we'll never get them into the vehicle if you don't let them stand up.
Щось не можу сісти в машину. А, ви самі, да? Ну окей, прикольно.
Well, thanks for the help, citizen.
Прикольна місія, гуд. Ця тачка тупо розвалилась.
America's a little bit safer because of you.
Є, жесть, її ще можна їхати. Та ти що? Новий контакт Джо, новий контакт Джозеф. Це типа два шерифа, сто відсотків завершення. Бомба. Просто бомба. Так, їдемо з вами на основний сюжет. Помаленьку. Ой-ой. Ой-ой-ой, тут колеса нема, диви. Та ти що, бомба. Хорошо йде. Що там? А, дві гітари тут лежать. Це, походу, ексклюзивна якась тачка, моделька машинки. Десь вона чисто, може, вона тільки в цьому квесті і з'являється. То в нас з'явився шанс покататися, і ми його з вами не прогавили. Ой-ой-ой. Тупо призрачний цей гонщик. Давай розворот. Бричка то що надо. Ще тримається, блін. Можна щось робити. Так, ми вже на, на значку. А, це ж лабораторія. Чи, чи, чи. Блін, ну не обов'язково було випригувати. Що, здурів чи що? Тревор. Я знаю, що ти дуроватий, але ж нафіга ти на ходу пригаєш? Де вхід, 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 забув де вхід. А, вхід, головні ворота. Блін, я вже хочу пограбувати, пацики, дуже хочу пограбувати той, блін, банк. Де вони всі там поникались? На другому поверсі? Так, ніч. День. День пройшов. Що вони так збираються довго? Нічого тут неприйнятного немає.
It's, it's, it's not inappropriate.
Це, це ще одна твоя срана катастрофа.
It's another one of your fucking disasters. That's what it is.
Ось що це. Що, Майкл кіпішується?
First you take a hostage against my advice, then you start some kind of crazy high school romance with her?
Спершу ти не слухаєш мене і береш заручницю, а потім заводиш із нею якісь ідіотські шкільні романи. Ти з дуба впав?
Are you nuts?
Вона, вона шістдесятирічна домогосподарка.
She's, she's a sixty-year-old housewife.
Ах, їй п'ятдесят сім.
She's fifty-seven.
And she thinks that I'm mature.
І вона вважає, що я зрілий чоловік. Так, дай я тобі дещо скажу.
Yeah, well, let me tell you something.
тридцять років шлюбу з найзапеклішим мафіозі на світі будь-кого зведуть із розуму.
thirty years in marriage to the world's angriest mob boss would make anyone insane. You're not making my situation any easier.
Е, то ніяк не полегшує моє становище.
Oh, there's a surprise.
О, оце так сюрприз.
I knew it would become about you.
Я знав, що ти хвилюєшся тільки за себе. Я сумую за сім'єю, та ти свистиш.
I miss my family. Oh, you're full of shit. All you ever did was and now that they're gone, you miss them.
Ти тільки те й робив, що ігнорував їх, а тепер вони тебе кинули. Просто неймовірно.
Fucking incredible. I'll tell you what's incredible.
До всирачки неймовірно.
Fucking incredible. Mother... Hey! What? Enough! You got me out here.
Ви покликали мене сюди, ви втягнули мене в свій ідіотський світ брехні.
You roped me into your crazy world.
Окей, коротше, нам треба робити пограбування, а не, блін, бубніть оце все.
Come on. We got a score to take.
Так, нам треба на пірс. А, в нас же ж точка відходу буде одна з води. Да, точка відходу одна з води.
You ever hit a bank before, Franklin?
Ти коли-небудь грабував Бранд Фран...
Yeah, I was a driver on the job my boy Lamar pulled.
Франкліна? Так, я був водієм у одній справі, яку проробляв мій друг Ламар.
Guess it's the same kind of shit we doing now, right?
Це ж у певній мірі схоже. Непогано, брате, скільки взяли?
Nice, bro. What was the take?
А, то там... Трясся, чуваче, я не знаю, не можу згадати.
Shit, I don't know, man. I can't remember. Come on.
Припини, усі пам'ятають свою першу здобич, та там фігня в нас була.
Everyone remembers their first score. Shit, not me.
Чорт, а я ні.
Ah, Mikey, bro, what was your first bank score?
О, Майкі, брате, яке в тебе було перше пограбування банку?
eighty-eight, outskirts of Carcer City.
вісімдесят восьмий, околиці Карсер Сіті. По Карсер Сіті це відсилка на гру Manhunt, якщо я не помиляюсь.
Took a small franchise for ten G. Yeah, things were easier back then. Yeah, twenty-five years ago.
двадцять п'ять років тому, Ісусе!
Jesus!
Е, шефе, розкажи цим джентльменам про свою першу справу.
Chef, will you tell these gentlemen about your first job?
А, з нами ще ж цей шеф.
T, man.
Ті, друже, ти й сам міг би розказати.
Just as easily. You tell them.
Ти кажи, я оціню <laughs> адекватність розповіді.
I'll do a sanity check. Trevor, the ultimate judge of sanity.
Треворе, ти суцільне втілення адекватності. Ну, це була частина випробування, мабуть, вона так називається.
Well, it was uh, part of the interview process, I guess is how you call it. Trevor knew I could cook, wanted to see if I could handle myself.
Тревор знав, що я вмію варити, але хотів побачити, чи я здатний на це.
This cash for gold guy comes through town.
У місті з'явився перекупник золота, тому, очевидь, у нього мали бути гроші.
Stood to reason he had funds. Next thing we're burying him and his bodyguard in the junkyard.
Невдовзі ми вже закопували його з особистим охоронцем на звалищі.
Well, most of them anyhow.
Ну, те, що від них залишилось.
fifty K. He did fine.
п'ятдесят тисяч. Він добре попрацював, тепер він найкращий від убивств до <laughs> розчленувань.
He's better at all aspects of the job now, from killing to dismembering.
Ну тут, звісно, у вас, блін, зборна собралась, йо-хо-хо.
There, your turn to share, kid. I told you I don't remember the details, man. Leave him alone, Trevor.
Відчепись від нього, Треворе. Це важливий момент, Майкле.
This is an important moment, Michael. Here we are, on our way to almost certain death, bonding, pouring our hearts out, and this guy is sitting here, soaking it up and giving nothing in return.
У цю мить ми під загрозою неминучої смерті розриваємо душу та зближаємось один із одним. Оцей хлопак відсиджується. Вигрі... Вигріває вуха та нічим не ділиться. Це про кого він?
Hey, if he don't remember...
Слухай, він же ж пам'ятає, він не пам'ятає, і я повинен довірити йому своє життя.
If he don't remember, I'm supposed to trust this man with my life, and he don't trust me with the details of his first bank job.
Коли він довіряє мені достатньо, щоб розказати деталі свого першого пограбування, а як щодо тебе?
Well, how about you?
Чому ти не ділишся з групою?
Why don't you share with the group?
Я якраз підтверджу факти.
I'm here. I'll back the facts. A checks cash place?
Ти про місце, де переводять чеки в готівку? Я зайшов туди і вийшов, виніс вісім тисяч.
I went in, took him for eight grand, walked out. Ah, it was a bit more complicated than that, though, wasn't it, T?
Але не все було так просто, правда ті?
Maybe I knew the guy.
Так, може, там був мій знайомий, так, може він і впізнав мене, так, може тобі вліпили півроку за ґратами, але я відсидів чотири місяці, ось чому дітки не можна лишати свідків.
Maybe he I D'd me. Maybe you did six months. Maybe I was out in four, and that, children, is why we don't leave witnesses. That, children, is why you don't rob people that you know.
Ось чому дітки не можна грабувати знайомих людей. Прикол.
Yeah.
Історія, звісно. Так, може тут скоротим?
Franklin. Sham. Yeah, come on, kid. It can't be worse than Trevor's.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це було дуже, блін, невиправданий ризик.
All right, man, shit.
Ну його в баню.
Okay. The score was
Так, я щось виперся на встречку, мені треба зайняти свою лінію, свою полосу, точніше, сторону. Так, тут якісь прегради, бляха-муха. Чикс, бомба. Е, гроші стали нікудишніми. Пакетик фарби, ну ти тюхтій.
Dye pack. You amateur!
Я знав, що не треба розповідати. Ага, у Франкліне, ми всі щось починали.
Hey, Franklin, we all gotta start somewhere.
Це був останній раз, коли я щось розказую. Та годі вже, не будь таким похмурим, учися сміятись над собою.
Yeah, come on. <laughs> Don't be so cold, man. Learn to laugh at yourself. You're in danger of turning into this man.
Ти ризикуєш стати таким, як він. Так, ці, блін, байкера.
Who, me?
Іди нахер отсюда, задовбали вони.
Yeah.
Кататься тут.
Yeah.
А вже ж, ти не смієшся, не розслабляєшся.
You. Wouldn't laugh, wouldn't hang out.
Блін, а це те село, де банк знаходиться, чи...
Uh, got my work. Got my life.
А, ну да, пірс через вулицю там у нас було сказано в брифінгу.
I never the two shall meet. All right, Frank, we're gonna drop you up here, okay?
Тобто, ага, да-да-да, все правильно.
When you hear it kick off, get ready, because we're gonna wanna go A S A P.
Як почуєш, що все почалося, готуйся, бо нам доведеться швидко тікати.
I'm on getaway, man.
Я відповідаю за втечу, усе буде зроблено.
I'll do it.
Так, цього тут десантуємо.
All right, you know where you gotta be? I got it down.
Так, ти знаєш, де тобі треба бути, знаю. Я прихоплю пакетик фарби спеціально для тебе.
I'll bring a dye pack just for you.
Припаркуй фургон біля входу. Ага, то ми будемо чисто штурмом грати. Ну, блін, окей, в принципі. Е, усі готові?
We ready for this?
Я б сходив до туалету.
I could use a restroom break. And risk getting I D'd.
Щоб попастись заодно, ти ідіот.
You're an idiot.
Хм, та то шутка була, йоме.
All right, we all good?
Так, в наступ. Так, ну да, чисто все.
Let's hit 'em.
По стандарту. Так, де наша штурмовка? Погнали. Щось там плюс-мінус шістдесят секунд, починаємо. Та давай заходимо, бляха, стоїте перед цим, перед банком.
This won't take a minute.
Так.
Get down on the floor!
Це навіть хвилину не займе. А де ця? Де, де каса? Ви можете вибрати одне з двох, друзі.
Two ways, friends.
Так, нам треба сюди, походу.
Floor, now!
Так, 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 треба їх держати на мушці, да?
Behind the counter.
Як я розумію.
That's it. Hands in the air.
Всі на землю.
M, keep an eye on our trusted employee.
Вскривай ворота.
Okay, you got the crowd.
Давай, давай, давай. Так, натовп під твоїм контролем, скоро прибудуть копи.
Be here soon, so keep an eye out.
Окей, я тримаю натовп.
Just try it.
Здається, двері готові. Прямуй до сховища. Погнали, погнали, брат. Відкривай. Красавчик. Блін, тупо менти приїхали зразу. Так, мільйончик уже є.
I meet this alarm guy?
Одразу ж пристрелю виродка, якщо я не зроблю це першим.
Not if I get to him first.
Так.
Yeah.
Давай вали їх нахер. Назад.
We got hostages!
У нас заручники, чорт. Блін, буде двіжуха.
Tell the sheriff the two eleven is confirmed.
Скажи шерифу, що код підтверджено.
We're gonna need everything we got down here.
Висилайте все, що в нас є. Прямуй до сховища. Де те сховище? Бляха, муха. Блін, я залагав в текстурках. Так, п'ять лямів є, п'ять лямів трохи є.
Sheriff's here. We never could have beaten that response. There's other ways of beating it.
Ми переплюнемо їх по-іншому. Блін, тут же стягнулось. Дійте згідно процедури. вісім лямів на рахунку в нас. Нормально. Так, мені начхати, здадуться вони чи ні.
I don't care if they surrender.
Я просто вбиватиму цю наволоч.
I'm killing me some bad guys.
Відпустіть заручників і... Поговоримо як джентльмени. Та хер тобі. Ой-ой-ой, це ж ці костюмчики проти оці взривні, які були в цьому у Call of Duty Cold War.
Suicidal asshole!
Там, де штурмували цю лубянку. Ой-ой-ой.
Hold here, we deal with these guys.
Та ти що?
We're blocked in here!
Оце імба.
We won't be for long!
Так, а нам треба прорватися аж до пірсу? Блін, це буде напряжно, все одно.
They got eyes to the sky! Team,
Навіть з цими костюмами.
Вертуха, вертуха, стоп. Зараз, брат, зачищу. Є. Обережно, він падає. Стережіться. Та хай падає, фіг з ним.
Thank you!
Так, ще їдуть. Треба взривати, поки вони ще не повилазили з тачок. Ще вертуха. Стоп.
I got you covered.
Зараз, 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 зараз. Все, вона долетіла. Зараз, пацки. Блін, оце динаміка, це імба. Та ти що?
For the cops behind.
Це сама динамічна, походу, ця місія, де дали постріляти. У затоці копи, ви не можете туди вибратись. Та йо-моє, ви це чули, хлопці? Чорт, по воді ми не втечемо.
Getting out on the water.
Е, вже пізно виставляти білий прапор, треба шукати вихід. Е, розстріляй паркан. Який паркан?
Bro,
Є, розстріляв. Блін, щоб по своєму не попасти. Взривайся, йо, come on.
don't fence me in.
Так, цю зачистим. Та ти що? Блін, але ж в цьому костюмі дуже важко бігати. Так, розстрілюй забор, знеси паркан, зніс. Це ж тебе теж мініган, що ти не можеш стрільнути чи що? Агов, Френку, потрібен інший маршрут для втечі, можеш підшукати транспорт, такий, щоб міг витримати шквал куль? Да, трошки ми попали, звісно, в халепу. Гаразд. Ой-ой-ой, тут же броньовані ці йдуть. Це херня вже повна.
We gotta push through this roadblock.
Це херня повна. Але вони теж взриваються, я бачу, да?
Unit in Shitsville?
Да. Вони теж взриваються. Нічого такого незвичного немає. Так, зараз зачищаємо. Це наш шанс. Пішли, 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 пішли. Давай, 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 давай. Блін, а якщо ми таку будку стріляємо у них? Списано на метал.
Keep pushing!
Ну да, можна тупо цю броньовану тачку і ми могли... О, стрільба, до речі, сто сто викачана вже в мене. Блін, треба... Блін, треба просто... Йо-моє, військова ця, віртуха. Блін, поможіть по вертусі навалить.
Get to buy one of them
Блін, пацки, поможіть, щоб... Та ти що, бомба, от лайно, срана армія. Жесть, тут в натурі армія тупа. Навіть прикидатись не доведеться. Агов, агов, сюди побігли. Та ти що, це місія, я в шоці. Блін, а вони без масок навіть. Спалять, спалять по цих, по обличчях. Продажні вишкрипки з уряду. Так, прориваємося, що робить. Та ти що, ой-ой-ой, диви, в натурі то по ці воєнні приїжджають. Так, це їм вже не допоможе ніфіга.
War vehicle!
Давай, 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 треба йти вперед. Тільки вперед, пацки.
This ain't what you signed on for!
Е, ми на-, ви на таке не підписувались? У нас розвал на федеральному рівні. Ой-ой-ой, це вас не стосується.
You!
Йой-йой-йой-йой-йой. Так, я нікого не бачу. Показую ворогів спереду, не видно. Ті-ті-ті, вони транспорт... Танк по повітрю, треба рушати.
Like right now!
Та ти що, танчик тупо. Якщо підемо всі, то вони підуть ззаду. Може, я піду туди, а ви зв'яжетесь з Франкліном? Стоп, мені треба переключитися. Дуже-дуже терміново. Переключаюсь, що я роблю?
T, your guy's good.
Схоже на план, ті, твій хлопець молодець, я вже гадав, що плачу цьому ідіоту.
Paying out for another idiot.
О, а що мені робить?
This is it, man.
Що я цим ескаватором зроблю?
Did ya?
Ще не вмер, їду до вас. Е, використовую, щоб підняти ковш.
Ага, ми зараз будемо тупо тачки брати, да? А розчищать дорогу чисто, да? Е, слухай, чуваче, ти перекриваєш не ту дорогу. Е, скільки чуваків у їхній приватній армії? Так це військові, яка це приватна армія? Зупиніть екскаватор, хер тобі, блін. Е, ти заважаєш, чуваче. Тупо переїхали лохи. Так, ще один їде. На таран, іди сюди, мій хороший. Опускаємо. Іди сюди. Нафіг. Так, ще двоє. Але, блін, в принципі, якщо в нас танк, то що? В чому проблема? Хіба це проблема буде? Е, відколупайся вже. Блін, ми ж можемо відстрілюватися, йомає. Іди сюди, падла. Нафіг. Так, ще двоє. Я вас та стріляю, йо-майо. Ти диви на їх. Танк їде, танк їде. Танк їде. Ой-ой-ой, зараз танк пальне. Давай проїжджай, проїжджай, Франк, Франк, Франк. Бляха, на мушку взяв. Ой-ой-ой, що ж, гадаю, доведеться відстрілюватись. Та да, по-любому. Так, що, я теж грузну в лайні, чуваче, заспокойся. Агов, я тут. Що вони, в ковша запригнуть чи що? Е, ось наше корито. Молодчина. Уперед, уперед, уперед. І що, як це буде виглядати? А, танк не може. Ні, та там танк, по ідеї, розшмальнув би. Та ти що, снаряд мені вдуло. Ей, повертай ліворуч, інший танк прямує справу. Диви, в натурі танк ще один. Ч, та ти що гониш? От срань, ти ж знаєш мене з Тревором, де ми, там і драма. Третій танк. Не гони, третій танк. Блін, забор цей ще мене стопорить. Правіше бери, бляха. Це той танк, який було причеплено до вантажного гелікоптера, їхати на фабрику наш єдиний шанс. А куди тут їхати? Блін, мітка ж тут. Всередину? Да. Е, ходімо всередину. Коліна тремтять, старий, мені не потрібний відпочинок. Так, ви в цих костюмах виглядаєте як справжні ці. Е, прямуй до залізничної платформи. Погнали, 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 пацки. Шуруєм, шуруєм. Блін, вони вже тупо перекривають все нам. Просто перекривають все. Ху-ху-ху-ху. Ходімо через склад, погнали, погнали. Стоп, бачу тут один. Ти сюди, є. Так, ще десь один був. Є, зачищаю. Так, просуваємося. Просуваємося, просуваємося, пацки, давай, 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 давай. Ще десь хтось назустріч біг, не бачу. Хлопче, ти ще живий? Так, йдіть сюди, йдіть сюди. Перезарядка. Команда прийом, я намагаюсь стримати цих хлопців, а де ви? Ми сховалися на птахофабриці, якнайдалі від танків. Птахофабрика? О, я бачу, і постараюся відірвати голову всім тим, хто надумає туди зайти. Давай, давай, брат, але тут ціла армія, не знаю, чим ти нам... Чим ти нам допоможеш, фіг його знає. Е, скільки чуваків у їхній армії? Цих виродків побільшало. Та це щось взагалі вже прикол.
В натурі тупо армія якась. Гроші тобі не поможуть, якщо ти умреш, засранцю. Так, ще один тут. Іди сюди. Що то він гранату кинув? Ай, блін, я не побачив. Точніше, мені м, здалося, що то граната, але я подумав, що то не граната, блін. То в натурі граната була. Фігня діла. Просуваємося. Так, коб мої ще трохи активніше, блін, були.
I'm glad you got hired for the job.
Шеф, я радий, що я найняв тебе.
There's some guys trying to get in here.
Якісь хлопці намагаються пробратись сюди, шеф їх стримує.
Chef's holding them up.
Мабуть, це дасть нам шанс застрибнути в поїзд.
Might give us the window we need to jump a train. And we got a train to catch.
Нам потрібно зловити поїзд. А де поїзд?
Give us a minute.
Е, де той поїзд? Блін, чого вони не йдуть? Ви що, ідіоти? Просувайтесь сюди.
Hey, let's get this paper home.
Прикалуєтесь чи що?
Fuck off, asshole. How long you got a home for?
Так, нема ніякого поїзда. Походу, треба поки тримати просто оборону. Я тут із танком заграю, йолопе. Так. Е, поїзд, поїзд, пацики, поїзд.
Okay.
Вибирайся з міста і зателефонуй Лестеру для подальших інструкцій.
For instruction. I got loose.
Давайте на поїзд, пацики.
You're wasted at Trevor Phillips Incorporated, my friend. Chef the break, people.
Е, шеф виграв для нас час, народ, сідаємо на потяг.
Let's get our train.
Погнали. Останній шанс, ми ще можемо втекти.
Could be our only way out of here.
Ну.
Here we go.
У, бляха, оце динаміка погнала. Стоп. Е, третього нема. По-по-по-по, почекай. Третього нема. Е, нас же ж було троє, запригнуло двоє і запри... вони закинули Франкліна. Одного третього не було.
Let's go. Yo. Easy, easy. I'm a friendly.
Я ваш друг, агент Санчес.
Agent Sanchez. Our very own corrupt G-man in training.
Наш особистий корумпований стажист із уряду.
You gotta be careful, buddy, all right?
Тобі треба бути обережнішим, ясно?
Because they are uh, looking around these trains for illegals.
Тому що в цих поїздах постійно шукають нелегалів.
And if you're mistaken, you'll be shot, amigo.
Стоп, а кого ж тут нема?
Very amusing.
А, той же, що стався там.
Yeah, if you expecting them two to bring you up, you're gonna be disappointed, homie.
Якщо ти думаєш, що ці двоє... Стоп, не встиг.
Right back at you. Got the money?
Це всі гроші? Всі гроші, усе, що в нас є, гаразд.
Everything we got. Okay, here's your cut.
Ось ваша частка, якщо враховувати офіційну платню держробітників, там тупо по двадцять тисяч зараз дадуть, то це великі гроші.
Considering present scrutiny on public worker remuneration, this is a big win.
О так, настільки величезні, що я зараз всруся.
Oh, yeah. Huge fucking win. Woo! Monster.
Неймовірні. На цьому все.
I'm out. Agent Haines will get in touch with you once Operation Save the World to go.
Агент Гейнс вийде на зв'язок, що розпочнеться операція з порятунку світа.
Get your crew together, okay?
Тримайтесь разом, гаразд? Клятий виродок, та він в натурі, походу, по двадцять тисяч дав.
All right.
Е, мабуть, нам треба розділитись, бо вони шукатимуть нас.
We should probably split up. They're gonna be looking for a three.
Оце ми напроливали крові заради безпеки цієї держави.
Blood we spill for the security of this country. Come on, Franklin.
Ходімо, Франкліне. Ну, мені цікаво, скільки там нам дадуть уже в натурі.
Man, I'll holler at you, homie.
Е, пограбування виконано. А ну-ка, статистику. Е, здобич вісім мільйонів. Викинуті гроші. А хто ж викидував? Частка бюро шість мільйонів двісті тисяч. І, і нам вийшло по чотириста. Е, частка Лестера двісті касарів, частка команди двісті. п'ять тисяч набоїв, точність п'ятдесят вісім. Побічне ушкодження. А, це збитки півтора мільйона. Блін, офігенна місія. Добре, народ, всім дякую за перегляд. Допомагайте просувати україномовний контент. До зустрічі у новій серії.